Скажіть, будь ласка, чи видно мою демонстрацію? Так.
Так.
Отже, діти, як я говорила, ми зараз почнемо із вашого настрою. Будь ласка, подивіться уважно на смайлики. Ось вони, я вам їх збільшую. І кожен смайлик має свою певну емоцію. І я попрошу вас вибрати колір свого настрою і написати його у загальному чаті. Будь ласка, з яким настроєм ви підключилися на сьогоднішню зустріч? Так, вибираємо смайлик, який відповідає вашому настрою. Добре. Пишемо все це в загальний чат. Видно все? Смайлики добре видно? Видно, так, добре. Отже, пишемо в чат. Є одне повідомлення, так, бачу. Темно-зелений, світло-зелений, темно-зелений, жовтий, зелений, чудово. Отже, я бачу, що ви налаштовані на роботу і сподіваюся, що ви будете сьогодні дуже активними. Подивіться уважно на колаж малюнків. Ось ви бачите перед собою малюнки. Відповідно, перший малюнок. Що це таке? Будь ласка, Дроб'язко Михайло. Що ти бачиш на малюнку?
На першому малюнку ми бачимо хліб, який держить людина, мабуть, пекар у руках.
Так, добре, це у нас хліб, звісно. Що ми бачимо на іншому малюнку? Ось у нас пляшка, ложка, оцей малюнок, будь ласка, Драч Кіра, що ти бачиш?
Ну, скоріш, це уксус і сода, і реакція між ними.
Так. Чудово. Що це у нас за колаж? Що це за малюнок? Будь ласка, Гиренко Софія, як ти розумієш цей малюнок?
Ну, це якась вибухівка.
Так, це реакція вибуху, дійсно. І, відповідно, подивіться, ще ось у нас є певний малюнок. Що це таке, будь ласка? Діти, дивимося. Тимур Чиженко.
Це реакція металу, коли він ржавіє.
Так, ржавіння металу. Скажіть, будь ласка, а от протікання швидкості цієї реакції, воно однакове чи різне, як ви вважаєте? Кіра?
Я вважаю, що реакція різна по швидкості.
Різне. Звичайно. Тобто швидкість протікання реакції, вона дійсно відрізняється. І тема нашого сьогоднішнього дослідження – це і є швидкість хімічної реакції, залежність швидкості реакції від різних чинників. До речі, ви можете працювати, використовуючи підручник. Це сторінка 113, можете відкрити підручник і, відповідно, працювати, використовуючи його. Мета нашого дослідження – це охарактеризувати вплив різних чинників на швидкість перебігу хімічної реакції.
Відповідно, завданнями дослідження є дослідити вплив температури, зараз я приближу, щоб всім було видно, дослідити вплив температури, концентрації реагентів, ступінь подрібнення, природи реагентів на швидкість перебігу хімічної реакції. Так, отже, ну і перш ніж відповідно виконувати дослідження, ми формулюємо проблему. І проблема заключається в тому, що як і чому змінюється швидкість хімічної реакції під впливом різних чинників, і як ці знання можна використати в реальному житті, тобто знання швидкості хімічних реакцій, швидкості хімічних процесів. Стосовно гіпотези, яку ми будемо сьогодні перевіряти, то я пропоную ось такий варіант. Якщо є певні зовнішні чинники, які впливають на швидкість перебігу хімічної реакції, то звісно, що ці чинники будуть змінювати пробігання реакції. Але чому це відбувається? Тому що відбувається зіткнення між частинками реагентів. І зараз давайте пригадаємо визначення, що таке швидкість хімічної реакції. Будь ласка, що ж таке швидкість хімічної реакції? Хто мені хоче назвати, сказати? Так, Дарина.
Швидкість хімічної реакції – це швидкість, з якою утворюються їхні продукти або втрачаються реагенти.
Так, добре. І зараз я пропоную вам до перегляду відео, яке ви уважно дивитеся, для того, щоб знайти відповідь на проблемне питання і перевірити гіпотезу.
Слава Україні! Вітаю вас, любі дев'ятикласники! Для того, щоб закріпити вивчений матеріал речовин, що реагують на швидкість хімічних реакцій. У дві пробірки
Скажіть, чи чутно вам звук?
Так.
Так.
Добре.
обережно опускаємо по одній гранулі цинку. В першу пробірку наливаємо 1-2 мл хлоридної кислоти. А в другу таку саму кількість розчину етанової кислоти.
Спостерігаємо за змінами. Опишіть спостереження, складіть рівняння хімічної реакції хлоридної кислоти із цинком у молекулярній та йонній формах
Наступний дослід.
реакцій. У дві пробірки обережно опускаємо по одній гранулі цинку і наливаємо по 1-2 мл хлоридної кислоти. Одну пробірку закріплюємо у пробіркотримачі і обережно нагріваємо. Не доводимо розчин до кипіння. Опишіть спостереження. Складіть рівняння хімічного електронного балансу. Доберіть коефіцієнт. Готуємо дві пробірки. У першу обережно опускаємо шматочок крейди, а в другу насипаємо порошок крейди на кінчику шпателя. Обидві пробірки наливаємо невелику кількість хлоридної кислоти.
Спостерігаємо за змінами. Опишіть спостереження. Вплив концентрації реагентів на швидкість хімічних реакцій. У дві пробірки покладемо по одній гранулі цинку. В одну пробірку наливаємо 2 мл розчину сульфатної кислоти у розведенні 1 до 5. Другу пробірку додаємо 2 мл розчину сульфатної кислоти меншої концентрації, розведеної 1 до 10. Опишіть спостереження.
Так. Отже, ви проглянули фрагменти відеоматеріалів. Я надію, що ви все зрозуміли, все, що там вам демонстрували, і можете дати відповіді на запитання. Які чинники впливають на перебіг хімічних реакцій? Як ви зрозуміли? Будь ласка. Які це можуть бути чинники? Дарина?
Наприклад,
Так, Дарина.
Це може залежати від природи реагентів, від температури, концентрації реагентів.
Так, вірно. І ще від ступеня подрібнення реагентів, вірно? Да, наскільки вони є дрібними.
Да.
Скажіть, будь ласка, як підвищення температури впливає на перебіг хімічних процесів, як ви зрозуміли? Коли нагрівали, як змінювалася реакція, швидкість реакції, як змінювалася, як ви зрозуміли, будь ласка? Софія?
Ну, при нагріванні реагентів воно пришвидшує реакцію.
Правильно, температура впливає таким чином, що реакція йде швидше. Наступне питання, зараз я його можу збільшити. Чи залежить швидкість хімічної реакції від природи реагентів і як? Як ви зрозуміли, залежить чи не залежить? Так. Будь ласка, Кіра.
Так, я вважаю, що швидкість хімічної реакції залежить від природи реагентів.
А як?
Тип хімічного зв'язку і стабільність частин.
Тобто, чим активніші реагенти, да, от їхня природа, вона буде впливати на швидкість реакції. От якщо метал активний, да, то він, ну, швидше прореагує. Якщо він пасивний, то не так інтенсивно. Добре. Наступне питання. Як впливає ступінь подрібнення речовин на швидкість перебігу хімічних процесів? Так, будь ласка. Хто зрозумів? Міша? Так.
Ступінь потрібен, коли реагенти подріблені, то площа, на якій відбувається реакція, збільшується, і через це вона проходить набагато швидше.
Прекрасно. Прямо ми можемо навіть глянути на нашу гіпотезу, да, і дійсно, що зіткнення між частинками реагентів спричиняє зміну протікання хімічної реакції. І якщо ця зміна відбувається частіше, тобто зіткнення між частинками відбувається частіше, то дійсно швидкість буде протікати швидше. Наступне питання. Чи мають отримані знання на уроці практичне значення? І наведіть конкретні якісь приклади. От ви дізналися, що є певні чинники, да, які можуть впливати на перебіг хімічних процесів. І от скажіть, яке це значення має практичне особисто для вас? Будь ласка, де ці знання можна використати? Так. Кіра?
Я думаю, що так, отримані знання на уроці впливають, і наведені приклади – це, наприклад, знання про оцтову кислоту.
Угу.
Потім в медицині також там спирт використовується, екологія, промисловість.
Угу. <laughs> Добре. Тобто ці знання ви можете застосувати в реальному житті. Наприклад, ви хочете вдома погасити соду оцтом, то ви маєте розуміти, що ця реакція протікає як? Швидко чи повільно? Інна Мілько, швидко чи повільно?
Ця реакція протікає швидко.
Чудово, ця реакція протікає швидко. А якщо ви хочете замісити тісто, то ви розумієте, що вам треба використати дріжджі, і ця реакція вона буде протікати як? Так, як вона буде протікати? Будь ласка, Настя. Мар'яна, що так?
Ну, воно буде протікати повільно.
Повільніше. Але а якщо ми говоримо про ржавіння заліза, то що буде відбуватися швидше, Мар'яна? Так, будь ласка, Мар'яна, що так?
Ну, желізо буде набагато повільніше ржавіти, ніж буде підніматися хліб чи тісто.
Чудово. Добре. Ну і зараз для того, щоб ви могли оцінити своє розуміння проглянутої, скажімо так, теми, опрацьованої, ми тим більше, що ми це вже вивчали, да, то я пропоную вам самоаналіз дослідницької діяльності, дати відповіді на певні запитання. Тобто я зараз натискаю посилання, переходжу, вам також його надам у чаті. Ви маєте відповісти на запитання зараз. Так. Я вам зараз в чат скидаю посилання на Padlet. Так, посилання вже є, можна переходити і відповідно відповідати. Діти, скажіть, чи бачите ви посилання? Так, добре, переходимо. Отже, я вам уже демонструю питання, на які ви маєте дати відповідь. Так. Отже, скажіть, будь ласка, чи є у вас посилання, бо я в групу скинула.
Так, є.
Є, чудово. Заходимо і відповідаємо. Чи є якісь незручності, щось незрозуміло, щось не виходить? Кажіть.
Так, час у нас завершується.
Час. Так, отже, діти, дасте відповідь потім пізніше. І зараз дуже швиденько напишіть у чаті свій настрій. Знову, який колір смайлика ви, відповідно, обираєте. Зараз я повернуся на саму демонстрацію. Дасте відповідь потім згодом. Добре? Ось у вас смайлики, швиденько в чаті пропишіть. Так. О, темно-зелений, світло-зелений, ну добре. Я думаю, що настрій у вас не погіршився від нашої з вами зустрічі. Якщо є до мене запитання, якщо комусь щось не зрозуміло, будь ласка, задавайте. Так. Чи все зрозуміло?
Так, все зрозуміло.
Давайте завершувати, да.
Зрозуміло. Все, діти, тоді я вам дякую за роботу. У мене все.